Всім привіт! З вами Ліза. Сьогодні буде відео на тему лаків для нігтів. Це відео я знімаю по запиту. Мене попросили показати всі мої лаки для нігтів. От, нещодавно в мене виходило відео Project Polish, вступ до проєкту. Це проєкт по закінчуванню лаків для нігтів, по більш активному їх використанню. І ось у мене тут є одинадцять пляшечок, які беруть участь, одинадцять засобів в тому проєкті. Зараз я не буду на них детально зупинятися. Вже наприкінці лютого буде перший звіт. І якщо комусь цікаво, хтось пропустив те попереднє відео, то я залишу в інфобоксі посилання, переходьте і дивіться. Зараз я покажу тільки кольори декоративних, декоративних лаків, які беруть участь, бо тут також є і прозорі лаки, бази сушки, топи. Ось так вони виглядають. І давайте їх трошечки ми подвинемо, щоб в нас було місце показувати наступні продукти. От, е, так як у мене залишилось небагато засобів, я покажу вам і розкажу про свій улюблений інструмент для манікюру. Це бренд Staleks. Е, продаються ці інструменти як в магазинах Єва, Простор, так і онлайн. Е, величезний вибір. Ну, ось це пушер, самий звичайний. Так, е, користуюсь для кутикули, цим топориком не користуюсь. Також у мене є ось така лазерна пилка. Це щось таке новеньке. Я її використовую не для того, щоб підпилювати нігті, а щоб просто зашліфувати край. Ну, чула, що запобігає розшаровуванню нігтя. Точно вам не можу сказати, бо не кожного разу використовую, часто забуваю. Ось, також ножички в них дуже якісні і для кутикули, і для нігтів, і кусачки дуже якісні. В мене чоловік користується, тому в них є і скляні пилочки, і паперові, ну, на будь-який смак можете собі знайти. А основна пилочка в мене ось така від Faberlic. Ну, як аналог, зараз Faberlic ніхто не купує, так як у мене є, то я продовжую користуватись. Пилка від Staleks скляна, я брала чоловіку, теж вона дуже класна. Так, із декору в мене дещо є ось такі наклейки, це з AliExpress, новорічні такі, користувалась один раз, але це саме не слайдери, не водні наклейки, а звичайні. І вони спочатку прилипають до нігтя, але потім можуть краєчки ці відклеюватись, і наклейка повністю відлітала в мене, тому не дуже зручно. І ось є слайдер ось такий, Е, непогано тримається. Для того, щоб його переносити, я купувала собі штамп, він у мене розвалився трошки, для стемпінгу. <clears throat> Ось так він виглядає, дуже зручно їм наносити. От, стемпінгу зараз у мене з собою немає, тому що ми поїхали на початку війни з дому, і ці вже всі лаки збиралися якби з нуля, можна сказати, тому що з собою я брала лише один флакончик для нігтів. Також хочу вам показати допоміжні рідини, якими я користуюсь. Для зняття лаку користуюсь ось таким зараз ремувером від Orly. Ви знаєте, у мене немає якогось одного фавориту чи якоїсь рідини, яку б я купувала кожного разу. У мене постійно вони змінюються. В мене немає таких вимог, щоб там було без ацетону написано, чи що, бо я розумію, що все рівно є в складі розчинник. Головне, щоб вона гарно, швидко знімала лак. Перша вимога така, і друга, щоб не залишала білий такий наліт і щоб не сушила дуже нігті, тому що я помічала таке, що після деяких засобів е, нігті прям сохнуть і розшаровуються. А також буває, що рідина ну, абсолютно не змиває. Лєш, лєш, треш, треш і дуже-дуже довго. Ця від Orly, вона більш дорога. Купила її просто з цікавості, була по знижці на мейкапі, замовила. Вона, на ній не написано, що вона без ацетону, проте вона не сушить мої нігті і гарно, швидко змиває. Я залишилась нею задоволена, не знаю, радити вам чи ні, дивіться по своєму бюджету, бо є і набагато дешевші, і не гірші. І ось таку Максі купила нещодавно, тут заявлено, що без ацетону. От, купила більш для побутових потреб. Хотіла я протирати тут от горлишки лаків, які підсихають, але так до цього і не дійшли руки, бо більшість часу лак нанесений на нігтях, і коли почнеш цим займатися, то покриття зітреться. От, звичайно, коли закінчиться Orly, то буду цю рідину я використовувати для нігтів. От, але вона мені знадобилася, в дитини розлився маркер такий золотий, був погано закручений від виробника, і коли він висох, то якраз цією рідиною з меблів з підлоги ми стирали. От, ще одна для мене незамінна річ – це розріджувач для лаку.
Зараз в мене такий від Фурман, напевно. Замовляла на сайті Makeup, тут сто мілілітрів, і це вистачить дуже-дуже надовго, скоріше пройде термін придатності, ніж він закінчиться, бо треба там буквально три-чотири крапельки в лак додавати. Він ті лаки, які вже в нас загустіли, розбавляє. Я знаю, що раніше ще мені мама в дитинстві казала, що щоб розвести лак, додаєш рідину для зняття. Але буває так, що не допомагає це. Буває так, що змінюється текстура лаку, навіть колір може змінюватись. От, а спеціальні розріджувачі для цього призначені, вони ніяк не впливають на лак, лак не псується і розводиться. Не так дорого коштує ця пляшка і вистачає дуже надовго, тому я думаю, хто полюбляє звичайні лаки, треба мати в себе в косметичці там, да, чи в боксі з лаками такий засіб. Я вже неодноразово розбавляла лаки, деякі вже по два-по три рази, і з ними все гаразд. І до цього в мене були розріджувачі інших брендів, також непогано працювали. Єдине, що часто ці розріджувачі йдуть з тоненьким носиком, щоб зручно було наливати. Тут ось така, такий дозатор, але враховуючи цю ціну, можна звикнути лити, просто не лити зразу, а так настроїти, щоб там капало декілька крапельок. От, відміряти і все. Ще з такого доглядового в мене є олійка для кутикули від GlamBee. Знаєте, я перестала користуватись олійкою, бо до цього десь років два, а може й три, я щоденно, регулярно вечором наносила олійку на кутикулу, втирала її і потім крем на ніч. От, можу сказати, що і нігті я змогла укріпити таким способом собі, і кутикула була завжди зволожена, не суха. Чому зараз перестала користуватись? Не знаю, мабуть, через те, що в'яжу, і в'яжу часто вечором, і руки повинні бути сухі, чисті, а потім закінчую пізно, і мені вже просто лінь це робити. А по-друге, сама така форма виявилась мені менш зручною, аніж, наприклад, взяти в формі флакончика з пензликом, так як лак. Сама ця олійка, ну, як і всі. В принципі, я чула, що якщо наносити крем для рук, є такі креми спеціальні для рук та нігтів, які наносяться на цю зону, то буде той самий ефект. Тут я зараз користуюсь кремом, мені на один засіб менше, тож так. Але я хочу добити цю штучку, от якщо в проєкті е, закінчиться, чи коли закінчиться там перший засіб, то я додам оцей новий.
От. І останнє з такого ще не лаки. Покажу вам ремувер для кутикули. Як ви побачили, серед інструментів в мене немає зараз ні ножиць для кутикули, ні кусачок, бо я ними не користуюсь, роблю європейський необрізний манікюр. Це бренд Vibo, купувала в Просторі. Ось, непоганий засіб, єдине, незручна упаковка, здається, там багато, але на пензлик вже мало що набирається, приходиться ось так вазюкати, і от те, що там на самому дні, не знаю, чи вдасться використати, бо досить така е, текстура густого гелю. Ось. А так, ну, як і більшість ремуверів, непогано працює, і це не такий агресивний ремувер, як у Sally Hansen, як у Eveline в мене колись були, що їх там тримаєш тридцять або шістдесят секунд і треба змивати, інакше ну, на шкірі такі почервоніння будуть. Тож це таке більш е, делікатне. Ще забула показати, в мене є ось такий силіконовий пушер. Я давно хотіла його, але якось не доводилось замовити, а це вже як ми переїхали сюди, е, купила в Просторі. Такий м'якенький, кутикулу він погано віддвигає, але щось там десь, якщо там слайдер придавити, десь щось таке зробити, то е, використовую. Перше, і ще користуюся дерев'яними паличками. От у мене там ще нова пачка лежить, це, бачите, коли фарбую нігті, трошки підчищаю. От. Це з таких доглядових засобів все. Давайте переходити до лаків. Перший лак, який я вам покажу, це буде бренд пі ен ел. Купувала в магазині Аврора. Я не знайшла номер цього лаку. Він називається в них Base, French Base, французька база. Тобто, можливо, це є така база для французького манікюра. Він, в нього тоненький пензлик, але непогано наносить, досить зручно. Я знаю, дехто любить тільки е, такі в вигляді лопаточки, плоскі пензлики. От. Покажу вам його на тіпсі. Ось такий нюдовий колір. Чому я рідко ним користуюся, чому я почала шукати заміну, і в мене є декілька подібних лаків? Це тому, що він напівпрозорий і він погано нашаровується, нерівномірно лягає, залишає такі полоси, проміжки не такого зафарбованого нігтя. І от на тіпсі він в три шари. На нігтях також доводилось наносити в три шари, поки це все просушиш, десь там влізеш і, коротше, рідко за рахунок цього користувалась. Але колір дуже гарний, тому я не поспішаю нічого з ним робити. Можливо, додати щось таке до нього, якийсь більш пігментований лак, щось кудись, от у мене такі думки, я ніколи не змішувала лаки, щось таке з ним нахімічити. Ось. Далі покажу ще лаки з тоненькими пензликами. Ось такий лак від Orly. Замовила, я дуже хотіла влітку жовтий лак, так мені подобалось, коли я бачила в когось дівчат жовті лаки. Відтінок тут у нас іде Spark і номер двадцять шістсот тридцять три. На мейкапі були знижки, лаки були по непоганим цінам. Якщо я не помиляюсь, гривень сімдесят він коштував. Тут величезний об'єм, вісімнадцять мілілітрів. От, і я тільки раз встигла ним покористуватись на початку осені, і якось вже зимою не тягне на такі кольори. Ось на тіпсі це він в два шари. На нігтях він також трохи проблематично наносився, десь міг полосити. Ну, якщо приловчитись, можна в два шари нанести досить рівно, рівномірно, але все-таки і три шари може хотітись. Покажу вам пензлик. Це мій перший та єдиний лак від Orly. Не знаю, можливо, в інших серіях якісь інші пензлики. Ну, тут саме звичайний, як колись був давно-давно. Бачите, про що я казала? Треба буде попритирати ці пляшечки, тому що засохший лак попадає у флакон і потім там якісь комки можуть бути. Так, наступний лак, також з тоненьким пензликом і також така відома, відома фірма, це China Glaze. Також в той самий момент, як Orly придбала, бо була непогана знижка шістсот шістдесят вісім, сайт Saddle і вісімдесят вісімсот вісімдесят шість, не знаю, що це з цього номер є. От, він такий трохи як дуохромний, начебто. Пензлик зараз покажу. Без топа він не дуже глянець у нього гарний. Ось такий напівпрозора консистенція. І в два шари лягає нормально. Ну, в один шар дуже-дуже такий напівпрозорий. І якщо додаємо топ глянцевий зверху, то він непогано виглядає. Ось такий майже не видно цього шимеру. Під певним кутом буде видно. Я його наносила і на руках носила, і для педикюру використовувала. От, також величезний об'єм, і також був по знижці, бо ці лаки, вони тут, тут в ньому чотирнадцять мілілітрів. От, Ну, використання не видно. Для педикюру мені прям дуже-дуже сподобався, і такий осінній на руках також я іноді люблю. Наступний лак від компанії Essie. Цей вже трошки дорожчий. Також купила собі, тому що подумала, що от скільки я дивлюсь YouTube, а лаки Essie я ще ніколи не пробувала. Взагалі під час війни така йде переоцінка всього, і ти розумієш, що треба спробувати те, що ти раніше не пробував. От. І не, не економити якось, якщо є можливість. Тому що і інфляція йде, гроші обесцінюються, і те, що ти міг купити там два-три місяці тому, ти через півроку вже не купиш. Тут уже пензлик іде такий лопаточкою. Номер це сорок два, Angora Cardi. Покажу вам зараз назву. Ось така. Мені подобається цей колір, він досить такий складний, бо на сайті мені здався надійно, що він буде більш бордовий. Я шукала бордовий лак і побачила цей лак на знижках, вирішила, що треба взяти. А він насправді такий коричнево-шоколадний, трошки з червонуватим таким бордовим відливом. Навіть мені більше подобається, аніж просто був би бордовий. Носила його і на руках, і на ногах. Вперше, коли я його нанесла, він у мене протримався сім днів. Я була дуже задоволена, але вже наступні рази, коли я його використовувала на руках, то він тримався менше. Так, як і всі інші дешеві і дорогі лаки в мене, три-чотири дні. Тобто, я думаю, що все-таки залежало від стану нігтів. Це найперше. От, а потім, ну, може, так співпало, може, там ще в мене була нова база, а пізніше нігті до неї трошки звикли. Ну, не знаю, в чому справа, але от перший раз нанесла на руки, тримався сім днів, а потім, так як і інші лаки, може два дні, може три, може чотири. От, і довелося перефарбовувати. Дуже подобається цей лак. В принципі, серед цих найменше я користувалась ось цими трьома. Це я пояснила чому. Цей теж якось дуже швидко в мене сколовся, я пам'ятаю, чи на другий день, і якось більше не повторювала, бо не той настрій був цим один раз на руках точно, на ногах, напевно, пару раз. Ну і цим трошки частіше, бо він у мене довше. Далі покажу два моїх дуже улюблених лаки.
Перший буде від компанії Pierre Cardin Prismatic Nails. Це такий голографічний, можна сказати, лак. І я такі лаки дуже люблю. Широкий також пензлик. Але я от нещодавно його наносила, не на всі нігті на пару, і я зрозуміла, що зараз не його час, тому що для нього треба, щоб було сонечко. Тоді він дуже класно переливається на нігтях і йдеш, просто отримуєш задоволення. Покажу вам на тіпсах. При природньому освітленні зараз можна побачити ці блискітки, але коли ще прям сонечко світить, то ефект ще кращий. Я ще хотіла би більш такий виражений голографічний, голографічний лак. В мене в Києві залишився від компанії Sofin лак. Там у них декілька є в лінійці, замовляла на мейкапі. І на мейкапі вони не виділені в окрему категорію. Також від Golden Rose є класна лінійка голографічних лаків, проте вони тільки з доставкою з Польщі йдуть. Тому я, можливо, ще придивлюся до такого лаку. Хоча, знаєте, в мене вдома досить багато лаків залишилось, і мені не хочеться їх ще більше зараз накопичувати, а навпаки, хочеться побільше закінчити, от, щоб поменше потім <laughs> везти додому. І е, показую вам наступний лак, який я дуже люблю. І саме цей лак, і взагалі такий відтінок лаку. Це мій улюблений. Так, я вам не сказала цей колір. Значить, лінійка це Prismatic Nails номер сто вісім. Там їх, здається, чи дев'ять відтінків, починаючи з сто першого. І також на мейкапі є багато фото, дівчата там роблять відгуки, що дуже допомагає визначитись з кольором. Так, це лак від Nogotok. Купувала в Єві. Чомусь, до речі, на мейкапі перестали продаватися лаки Nogotok, їх стало дуже мало. Бачите, зараз якийсь шимер, але це абсолютно матовий емалевий лак звичайний. Так, тон двісті тридцять п'ять і лінійка Lasting Finish up to seven days. Такий, він дуже пігментований і в один шар непогано перекриває, але треба два. Ось це в два шари. Прям, ну, ви бачите, я люблю такі кольори. І його часто носила, незважаючи на це, вже зараз змішався, але його використання дуже маленьке, тому що пігментований і його якось менше треба. Він такий досить рідкий, покажу пензлика по консистенції, і гарно лягає. Ось такий.
Так. Значить, з попереднього відео про лаки в мене з'явилися ось ці два новеньких і ось такий набір. Перед Новим роком я собі замовила. Я хотіла замовити календар від Essie, адвент-календар. Він був по знижці на Ноті на один час, потім з'явився вже новий календар двадцять третього року, той двадцять другого. Але якось я сумнівалась, тому що там багато відтінків повторюється, і там є червоні лаки, і в мене червоний є один, і мені цього достатньо. То я якось так себе зупинила, але цей набір був по знижці триста шістдесят гривень. Я вирішила, що мені потрібен. Такі світлі нюдові відтінки мені такі подобаються, і зараз е, тягне на такі відтінки. До речі, можливо, будуть питання, то на нігтях в мене ось такий лак з проєкту Nogotok French Couture номер нуль п'ять. Тут у мене він в три шари, також трошки полосить, якщо менше шарів. Я нанесла, звичайно, ці лаки на тіпси, але е, їх тяжко передати, бо тіпси білі, так, і не сильно помітно. Перший лак – це номер три Marshmallow. Наносила його один раз, тут п'ять мілілітрів, маленька пляшечка, і він такий молочний, напівпрозорий, десь два шари може полосити і просвічуватиме ваш ніготь, а от три більше буде насичений. Тут на тіпсі він в один шар і здається просто білим, але на нігтях трохи не так виглядає. Тримається, як і всі інші лаки в мене. Тобто не скажу, що дорожчий лак тримається краще. Але ну, захотілося мені, мені хочеться і далі пробувати нові лаки, які я ще не користувалась, не пробувала, нові бренди або ті ж самі бренди. От. Наступний лак в номері шість Belly Slippers. Цей найбільш такий проблематичний в нанесенні серед усіх трьох. Е, теж напівпрозорий, наносила два шари і може полосити, може лягати нерівно. От, на тіпсах ось так виглядає. Також майже білим, але на нігтях приблизно те, що в мене зараз. Трошки розовіше. От. І, напевно, самий е, найпігментованіший з них, і такий, що менш проблемно лягає, абсолютно безпроблемно, точніше я б сказала, це номер сто двадцять один Topless and Barefoot. Ось такий приємний, нюдовий, бежевий такий колір. Ось це я наносила на Новий рік, якщо не помиляюсь. І всі ці лаки наносила по одному разу. Цього найменший, якось найменша витрата. Ось так виглядає.
Так, оце і всі мої лаки. У мене вийшло, окрім того проєкту, дев'ять лаків. І, в принципі, серед цих я не хочу нічого закінчувати. Е, Є схожі дуже відтінки, ось ці три плюс там четвертий в мене <laughs> подібний є в Project Penny. Та все інше мені подобається і хочеться, щоб залишилось в мене і користуватися надалі. Дякую всім за перегляд, хоч всього <laughs> дев'ять лаків, то плюс відео вийшло вже дуже довге. Надіюсь, ви додивились до кінця. Буду вдячна за ваші лайки, за ваші підписки, перегляди інших відео. Всім бажаю мирного неба і до нових зустрічей на каналі. Па-па!